Друзі, я вас вітаю. Завезли багато 208-х Peugeot. Серед них вже два автовоза заїхало, один автовоз вже їх всіх розпродали. Залишилось 7 автомобілів, тому вибір ще є. Автомобілі всі 2022 року, пробіги від 14 до 30 тисяч кілометрів. Нуль глянц, скажімо так. Але машини, швидше за все, були в прокаті і по-французьки трошки потовчені. Всякі пошкодження по бамперам, там десь двері пошкрябані і так далі. Тобто нічого особо критичного, чисто косметичні. Також у нас заїхали три ліфа, Іонік та Кона. Зараз так, одразу скажу, ціни тут не оголошую. Ціни, кого цікавлять, в приватні повідомлення. Ціни найкращі, ціни для такі, як йдуть на перекупа. Щоб ви собі розуміли, хто бере на перепродаж, вони не покінчать з бідністю, скажімо так, на одному автомобілі і на кожній машинці заробляють буквально там 500-700 доларів і погнали далі. Тому, відповідно, не буде ціни, як, наприклад, на авторія, якщо там не з ринку, то не буде в пів ціни такої. Буде просто гарна низька ціна, така, що ви на Ріа її не знайдете. Перший у нас автомобільчик — це у нас Кона в рестайлі, 21 рік, 23 тисячі кілометрів пробігу. Весь в оригінальному окрасі, практично новий автомобіль, 23 тисячі пробігу. Дуже гарна ціна. Погнали далі. Іонік у нас 2019 року, пробігу 181 тисяча. Це теж за дуже класною ціною. Ціна практично 28-го Іоніка в старших роках. Салон тряпка, LED-оптика, підігріви сидінь і так далі. Він, до речі, якщо відкритий, то я вам його покажу. Да, відкритий. Бачите, підігрівчики сидінь. Машинка не готовлена. До понеділка ціна буде збережена. Дуже гарна ціна. Кого зацікавив цей апарат, подзвонили, домовились, приїхали, подивились, забрали. З автовоза навіть не мили, бачите, брудненько. Це я з хлопцями виставили машинки, щоб ви бачили, геть нічого не робилось. По 208, до речі, зараз доберемося, до них подробніше розповім. Ліф 19 рік, в ньому крилишко фарбовано, сороковка, пробігу, якщо не помиляюсь, 90 тисяч кілометрів. Закритий. Ось такий ліф. Комплектація проста, підігрівів сидіння, керма немає. Клімат, Дісочки, парктроніки передні, задні, камера. Наступний ліф уже такий поцікавіший буде. Він на 17 дисках, у нього парктроніки передні, задні, камери вкруг, підігріви сидінь, підігрів керма. Що там у нас? Салони зеркал з автозатемненням, бачу, тонування є. Резина практично нова, всесезонка в яскраво червоному кольорі. Це така у нас Феррарі. Сліпі зони, а ні, сліпі зони у них у всіх є. Так, теж гарна ціна, щоб ви собі розуміли, менше 12 тисяч доларів. Цей ліф у нас 18-го року, парктроніків у нього немає, але є камера заднього руху. Пробігу теж щось в районі ні, брешу, 108, 121 тисяча пробігу. Заднє праве чи ліве крило якесь фарбоване, точно не пам'ятаю. Якщо вас конкретніше зацікавить якийсь автомобіль, то звертайтесь, вам дам більше інформації. 121 тисяча пробігу, є підігріви сидінь, є підігрів керма. Тобто в порівнянні з біленьким, він там на пару соток дешевший цей виходить. Парктроніків немає, але є підігріви. Камера заднього руху, безключовий і так далі. Якщо потрібно сох прочитати, то без питань. Вичитаємо сох і дам інформацію. По пижикам. Пижики з пошкодженнями десь побиті, потовчені, але цінник, блін. Я продавав, коротше, по таким цінам, які ці, навіть я дорожче продавав 20-го року з пробігом 150 тисяч. В даному випадку у нас пробіги від 14 тисяч десь до 25 тисяч кілометрів у них пробіги такі от. Це ті чисті 2022 роки, батарейки 50 кВт, запас ходу заряджали повністю, видавали в 350 кілометрів при повному заряді. На сох одному вичитував теж, сьогодні віддавав машинку, то сох 95% був. Коротше, погнали. LED-оптика. Поїхали перший сіренький, підемо покажемо. Покажу по пошкодженням. Які не продадуться, ті будемо готувати, доводити до ідеального стану і відповідно продавати дорожче. В багатьох парктроніків вдавлення. Бачите, десь його прижали і вони повилітали. Немає фендера. Ну і кожен окремо треба дивитися. В більшості зарядки є, але в деяких немає зарядки. Цей вроді нічогенький, такий геть нормальний. Тільки накладочки на арку, називається фендер, її немає. Пішли далі, 398-й. Диски, до речі, у всіх в бордюрці.
LED-оптика, LED денні ходові вогні, маленьке кермо. Керуються вони офігенськи. Дивіться, тут теж парктроніка одного немає. Він швидше за все всередині. В цього немає два фендера, їх треба окремо замовляти. Дисочки під покраску, резина, дивіться, нуль. Це ще рідна резина. Щоб ви собі розуміли, тобто машина реально геть мало накатували. Але їх умудрялись, скажімо так, вандали трошки товкти. В цього мінус те, що в нього немає легкосплавного дисочка. Хоча у них диски, навіть задній лівий диск у нього якийсь не такий, як у остальних, чи такий же самий. Все мені так кажеться, трошки виглядає не таким. В общем, йому треба колеса, напевно, всі міняти, тому що одного диска немає, або як мінімум знайти один диск. Фендерів немає теж двох, поздирали їх десь при парковці. Контактна парковочка у нас тут теж прим'ято. Задній бампер, ну, ідеально покрасити. Вм'ятинка. Хоча нічого такий, нічогенький. Щось ці сірі теж залишились гарненькі. Пішли далі. Заїхали, до речі, в маленькі пробіги, десь у них посідали стартові акумулятори, ті, що під капотом йдуть. Купив на всі 7 автомобілів нові акумулятори, тому питань по акумам не буде. Нові на гарантії. Далі чорненький у нас 756-й. 756-й. Дверки в нього тут тернуті, але вони споліруються. Тут вмятина, викатається без покраски. Поріг прим'ятий, поріг по-правильному ріхтанути, підкрасити поріг і десь отако переходик зробити. Тут теж треба ріхтанути. Остальне полірується, вмятина викатується. Нічого критичного. Парктроніки задні на місці стоять. Блін, офігенний теж. До речі, мені цей дуже подобається, я б навіть собі забрав би. Пушка, ні. Поріг ріхтанути, підкрасити, крило викатати, хімчистка, поліровка, все, пушка. В чорному кольорі взагалі ракета, ні? Так, наступний 913-й, хоче рішоточку з надписом 208. Тут теж треба вставити, десь його прижали трошки. Що у нас ще по ньому? Диски під покраску, це нормально.
Так, задні парктроніки теж, бачите, повилітали. Десь його тернули. І нижню частинку треба пофарбувати. Крило проситься теж викатувати, і фендера немає. В остальному гарненький. Так, наступний. Рішотка у нас трошки потовщена. LED денний ходовий вогонь провалений, тобто треба буде вставляти, може якісь кріплення паяти. Ну, знімати бампер, дивитись. Тут фендера немає теж. Накладочки на дзеркалі водійському немає. Такий десь останнім, швидше за все, стояв на автовозі, бо дивіться, цей чистий відносно, а цей який брудний. Дворник новий потрібен, задній бампер прижатий, противотуманки немає, точніше розбита. Таку нижню частину треба зробити, але в остальному бампер ніби хороший. Гарненький. Так. Що ж помити? З бампером розібратись. Фендер, дзеркало, решітка. В остальному класний. Так, і закінчимо наш огляд на цьому 208, 757 номер. Решітка ціленька, бампер ціленький. Дивіться, який протектор в них. Колеса 195 55 16 і літня резина. Не всі на літній резині катаються. Тут маленька вмятинка, тут невелика вмятинка. Дрібниці. Фендера немає. Парктроніки теж вдавлені всередину. Я думаю, що вони будуть всередині. Тому що тут їм навіть немає куди випасти. Що, теж гарненький. Роботи особо небагато. Якщо потрібно по кожній машині вам відзняти відео, дати більше інформації, то звертайтесь, хоч 100 фотографій зроблю по кожній машині, відправлю. Ціни реально, в риночній ціна за таку машину від 15, бо маленькі пробіги, 22-й чистий, 22-й рік, тому топ-варіанти, на мою думку. Ну, а так як на ринку вони від 15 починаються, ми можемо дати вам ціну тисячі на 3-4 дешевше, скажімо так. Так, є деякі дефекти, але враховуйте, що ціна топ. Ті, хто беруть на перепродаж, багато хто людей думають, що на перекупи беруть і там заробляють по декілька тисяч доларів на машинах, не буває такого. Тобто, якщо ви хочете навіть собі взяти цю машину на перепродаж, у мене деякі машинки брали люди, типу, буду кататись і продавати.
Купили, катаєтесь, приплюсували умовно 1500 доларів, там 500, наприклад, скинули, 1000 заробили, чому ні? Ну, або якщо апетит поменше, то навіть 500 доларів зробити теж добре. Я, наприклад, вважаю, якщо сотку навіть заробив, то це круто. До речі, на чорному ліфі теж поставив новий акумулятор, тому що з нього вкрали акумулятор хлопці, ну, позичили, скажімо так. Поставили на іншу машину, вона продалася, цей остався без акумулятора, тому придбав на нього теж новий акумулятор. Ці всі автомобілі у нас в наявності в Вінниці за адресою вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Номер телефону мій внизу. Звертайтесь для того, щоб забронювати автомобіль або організувати вам доставочку в ваше місто під ваш будинок.